Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Звати мене Влад, і ми починаємо. Сьогодні ми поговоримо про обнову в нашому господарстві. Придбали ми нового плуга до нашого дракона. Плуг оборотний, двохкорпусний, синього кольору. Плуг фірми RABE WERK, механічний переворот, захват 2 по 30, корпуса великі, з передплужниками, з відрізними ножами. Далі ми його покажемо, так як він знаходиться ще на прицепі. Покажемо вам, включимося далі. Тому погнали. Так, народ, отака от вийшла штука. Плуг оборотний двокорпусний. Фірма RABE WERK. От так він виглядає. Зараз ми його згрузимо. Потім покажу вам, як він виглядає в зібраному стані. Сняли, значить, із прицепа. Ось рама. Ось корпуса знаходяться. Тяжелезницьке капець. Передплужники, відрізні ножі, передній брус. Ось основна рама. Будемо далі збирати. Покажу далі, як воно виглядає. 2,30 захват даного плуга. Так як він оборотний, то в нього і вага, звісно, добра. Знімали, то от одна, получається, стойка спарена з корпусами, з башмаками. Ну, не збрехати, мабуть, 100 кг. Народ, як можете бачити, ось даний плуг фірми RABE WERK 2 по 30. Висока стійка чи середня стійка, хто як називає. Стійка в нас 65 см. Так, 64-65. Отак. На плузі встановлені відрізні ножі. Не знаю, правда, як вони в нас будуть працювати, бо земля бетон. Он можете глянути, як візуально в нас ореться. Тому з оранкою поки все, орати немає як. Бо кабанчики такі вивертаються, це ось тільки окраїна така маленька. Якщо глянути туди вон далі, то там взагалі капець. Посуха страшна. Даний плуг власник попередній замінив на ньому. Він привезений в Україну з Німеччини. Замінені на ньому елементи, лемеші, польові доски.
Відвали в гарному стані, повністю замінені грудинки. Вже я його обробив, як можете бачити. Беру нігрол із солідолом пополам, розмішую, і воно добре тримається. Значить, є відрізні ножі, є передплужник, але передплужник тут тільки на задній корпус, не знаю, на передній корпус не було. Подивимося. Я маю сумніви, звісно, що й з передплужниками він у нас буде орати, бо може бути, що у нас така земля, що може й не оратися з передплужниками. Ну тоді ми подивимося. Довжина лемеша, як можете бачити, по низові довжина лемеша 50 см. Сама довжина полиці 90 см по діагоналі, поверхові довжина полиці 75 см. Висота, якщо дивитися отак, не хочу рулетку обмастювати, ну 45 см до лемеша. Тобто корпуса тут великі, порівняно десь по величині вони такі, як пеленовські. Маю на увазі по величині. Захват тут 2 по 30 даного плуга. Як він працює, подивимось пізніше в роботі, так як зараз в принципі нема що орати, там що було, то ми позадисковували, а такої оранки на даний час немає. Переворотний механізм, значить, тут перевертається, стоїть пружина, тут механічний переворотний механізм. От я вчепив <laughs> таку стропу, щоб випробувати з кабіни, як перевертається. Поки ми відрегулювали, тут у нього, о, вже пальці замастив. Поки ми відрегулювали цей його центральний вінт, тут у нього він свій. Оказується, що потрібно, щоб він якомога був горизонтальніше. Тоді оцей язичок відходить донизу, і оця штопорок переходить сюди, і він повертається. Зараз я вам продемонструю, як він повертається. Перевертається дуже просто. Відстань між корпусами. Чому обирали іменно такий? Ми шукали, щоб була якомога більша відстань між корпусами. Я взагалі хотів, щоб метр було, але так як метра я не знайшов, лемкини 85-80 см, такі, що іменно під наш трактор. Тут у нас відстань між корпусами, як можете бачити, придержи їх тут, 95 см. 95 см між корпусами. Між самими корпусами 95 см вже буде, так би мовити, менша вірогідність того, що він буде забиватися. Стійка тут вісімка, 8 товщиною 25. Товщиною 25 мм, 8 на 25. На відрізних дисках також 20, 25, здається. Да, ні, 20, 20. На відрізних дисках стоїть 20, на відрізних ножах стоїть 20 стійка. Весь механізм тут, в принципі, був перемащений, я вже сюди не ліз. Також він регулюється Ось є болти, можна відрегулювати конкретно під будь-який трактор, перекручуючи, можна раму опустити нижче, вище. Також регулюється кут заднього корпуса. Ну, це відносно трактора, так я розумію, що він сугубо перпендикулярно йшов трактору. Тут відкручується, посувається. Так само ось цим винтом регулюється, закручуєте. Щоб виходить у вас відносно трактора хвіст був лівіше, правіше. Ну і заодне ви регулюєте захват переднього корпуса відносно колеса. Бо так як, допустимо, вужчий трактор, то можливо треба подавати правіше, ширший трактор лівіше. Вага даного трактора по накладній Delivery 450 кг. В принципі, доїхало все як має бути. Зараз продемонструю вам, як він повертається. Довжина самого плуга також заміряю, в принципі. Так. Довжина самого плуга, ну, 1,87 м. Це якщо по рамі. Якщо по задній п'яті, в принципі, елементи тут, так як вони замінені, можете бачити, поміняні вже, в принципі, нові, то тут елементи вони такі добротні, грубі, що, в принципі, повинно ходити. Висота корпусів. Так, що тут виходить, міряємо отак, щоб воно було нам по верхніх точках. Ну, 1,38 м. 1,38 м. Повністю висота плуга, якщо отак міряти. Що тут виходить? А ну це по задніх. По п'ятках 1,35 м виходить. Так. Ну що, продемонструємо поворот. Так, народ, піднімаємо гідравлікою. Все, підняли його. Далі, ну, якщо з кабіни, то так, а якщо не з кабіни, то просто отак. Все, плуг повернувся. Далі опускаємо, заходимо у релю і оремо. Піднімаємо, повертаємо на другий бік. В принципі, повертається дуже просто, дуже легко. Оця пружина регулює силу. В принципі, можна відпустити, зробити, щоб менш агресивно він повертався. Ну або не піднімати на всю висоту при перевороті. Тоді менше напружується ось той фіксатор і легше він повертає. Все дуже просто.
Тому так, за ці всі деталі, за передплужники, за ці відрізні ножі, ну, як кажуть, вже побачимо в роботі. В принципі, ще таке питання до знаючих. Дивлюся на ці лемеші. Вони такі грубі при носках, іменно що не гострі. Хто знає, підкажіть, можливо, їх краще заточити, чи будуть вони в ґрунт лізти і так. В принципі, подивимося, звісно. Так, ну все, що хотіли, то показали вам. В роботі, якщо буде в роботі, неодмінно покажемо. В принципі, на цьому будемо завершувати наше відео. Показали вам наше придбання, оборотний плуг. Якщо вам було цікаве наше відео, не забудьте нам поставити смачну вподобаєчку, підписатися на наш канал, написати коментар. Ну і на цій ноті будемо завершувати. Будьте здорові, мирного неба вам. І пам'ятайте, хто не працює, в того руки не болять. Всім пока і будьте здорові!